Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва імені Олександра Бойченка вже вдруге стала організатором молодіжного веб-марафону «Кіровоград-Вологда. Бібліотека та молодь. Грані дотику». В рамках заходу молоді люди за підтримки працівників бібліотеки намагалися з'ясувати, яка вона сучасна молодь, чим цікавиться та яке місце в її житті займає книга.
Веб-марафон як зв'язок між народами став можливий завдяки зусиллям колективу бібліотеки імені Бойченка, Кіровоградському обласному центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Вологодській обласній юнацькій бібліотеці імені Тендрякова. Діалог між студентством Кіровограда та Вологди проходив на фоні шахового онлайн-турніру. Три гри тривалістю в двадцять хвилин кожна. Під час шахового турніру молоді люди шляхом діалогу, який складався з питань та зауважень, знайомились один з одним. За поєдинком пильно слідкував головний тренер міського шахового клубу «Біла Тура» Григорій Дубівка. Загалом же веб-марафон виявив, що російська дійсність стосовно багатьох питань має багато спільного з українськими реаліями. У Вологді також більшість молоді женеться за освоєнням престижних спеціальностей і лише незначний інтерес проявляє до технічних професій, брак спеціалістів, з яких на ринку праці є досить помітним. У процесі обговорення торкнулися чимало різних тем, серед яких був і спорт, і навіть служба в армії. Та все ж головною темою стала дискусія, наскільки креативною та корисною може бути бібліотека для молоді і навпаки. І як виявилось, сьогодні бібліотеки забезпечені надсучасним технічним оснащенням, яке суттєво допоможе у навчанні, особливо якщо вдома такого обладнання немає. В свою чергу молоді люди поділились досвідом роботи в клубах, які працюють при бібліотеках імені Бойченка в Кіровограді та імені Тендрякова у Вологді. Що ж до шахового турніру, то, на жаль, для нас фортуна виявилась більш прихильна до російських гравців. І у всіх трьох турнірах вони здобули перемогу, за що отримують переможний кубок. А наостанок кіровоградська молодь заспівала для співрозмовників пісню «Червона рута» і була приємно здивована тим, що там, за кілька тисяч кілометрів звідси, цю пісню знають також.